14 липня 1974 року. Парк відпочинку на озері Семмаміш, штат Вашингтон. Недільний день. Сотні людей відпочивають біля води. Сім'ї, студенти, діти. Сонце, музика, запах засмаженого м'яса. Ніхто й не підозрює, що серед них мисливець. У той день зникає одразу дві дівчини. Дженіс От, студентка, яка планувала провести вихідні на пляжі, і Деніс Наслунд, яка лише на хвилинку відійшла від друзів до туалету і більше не повернулася. Обидві молоді, темноволосі, привабливі. Обидві безслідно. Але цього разу злочинець допустив помилку. Уперше з'явились очевидці. Багато відпочивальників згадали молодого чоловіка із гіпсом на руці. Він звертався до жінок із проханням допомогти йому перенести човен. Називався Тедом і вказував на автомобіль світло-коричневий Volkswagen Жук. Поліція нарешті мала зачіпку. Ім'я Тед, прикмети молодий симпатичний в гіпсі, машина характерний Volkswagen. З юридичної точки зору важливо зрозуміти, свідчення очевидців – це не прямі докази, а свідчення чужих слів. Вони цінні, але завжди мають бути перевірені на точність пам'яті, можливість помилкового ототожнення, можливий вплив емоцій або атмосфери страху. Жоден адвокат в сучасному суді не дозволив би будувати справу тільки на свідченнях очевидців. Потрібні фізичні докази. Проте на той момент це був перший серйозний прорив у слідстві. Поліція почала шукати серед усіх чоловіків на ім'я Тед, які володіють або мають доступ до Volkswagen Жук. Тінь підозри почала нависати над сотнями молодих чоловіків. У списку підозрюваних вперше з'явилось ім'я Теодор Роберт Банді. Але поки що це було лише ім'я в списку. Реальний прорив мав відбутися трохи згодом, коли одна дівчина єдина змогла врятуватись з лап мисливця.